Дивіться епічний вступ Джейсона Келса до фільму Тейлор Свіфт "Нові висоти". Тейлор Свіфт і "життя Шоугерл" більше, ніж просто новий альбом, це культурний феномен. Вчорашній анонс нового альбому Тейлор Свіфт "Життя Шоугерл" Т С дванадцять викликав звичну для фанатів Свіфті-манію. Але цього разу, здається, ажіотаж досяг нових висот. Це не просто вихід чергового музичного релізу, це подія, яка переплітається з культурними трендами, спортом, відносинами і, звичайно ж, феноменальною популярністю самої Тейлор Свіфт. І ключовим елементом цієї хвилі ентузіазму став епічний вступ Джейсона Келса до епізоду подкасту "Нові висоти", в якому беруть участь його брат і хлопець Тейлор, Тревіс Келс. Я, як і багато інших, стежу за розвитком кар'єри Тейлор Свіфт вже більше десяти років. Її вміння адаптуватися до мінливих музичних пейзажів, її талант оповідача та її здатність створювати глибокий зв'язок зі своєю аудиторією – все це робить її унікальною артисткою. Але в останні роки, з появою Тревіса Келса в її житті, її публічний образ зазнав помітних змін. І це не просто романтичні стосунки, це симбіоз двох культур, музичної індустрії та світу професійного спорту. Вступ Джейсона Келса – мистецтво перебільшення та щирого захоплення. Вступ Джейсона Келса – це не просто оголошення альбому. Це майстер-клас зі створення галасу. Він вміло поєднує в собі перебільшення, гумор і щире захоплення Тейлор Свіфт. Його перелік досягнень, його жарти про талісман удачі та його відступ, щоб виправити неточність про її рідне місто, все це створює відчуття легкості та легкості. Але, що особливо важливо, в його вступі відчувається щирість. Він не просто виконує роль ведучого подкасту, він демонструє свою повагу та захоплення Тейлор Свіфт як артистки та як людини. І це, мабуть, ключовий фактор, чому його вступ так добре резонує з аудиторією. Це не просто реклама, це особисте повідомлення від людини, яка її знає і цінує. Симбіоз двох культур – спорт і музика. В останні роки ми спостерігаємо зростаючу конвергенцію між світом спорту та світом музики. Спортсмени все частіше стають музичними зірками, а музиканти все частіше стають власниками спортивних команд. І відносини Тейлор Свіфт і Тревіса Келса є яскравим прикладом цієї тенденції. Тейлор Свіфт – одна з найвпливовіших жінок у світі музики, і Тревіс Келс – зірка Національної футбольної ліги – це потужна комбінація. Їхні стосунки привертають увагу не лише шанувальників музики та спорту, а й широкої громадськості. І це створює унікальну можливість для зближення двох, здавалося б, різних культур. Я пам'ятаю, як скептично ставився до цієї пари на початку.
Що може бути спільного між поп-зіркою і футболістом? Думав я, але чим більше я спостерігав за розвитком їхніх стосунків, тим більше я розумів, що їхній союз – це не просто випадковість. Це результат взаємної поваги, спільних цінностей і прагнення до успіху. Помаранчевий блиск і оптимізм, що очікувати від життя Шоугерл. Назва альбому «Життя Шоугерл» і візуальний стиль, натхнений помаранчевим блиском, натякають на те, що нас чекає щось особливе. У минулому Тейлор класифікувала свої пісні на основі типу ручки, якою вони були написані: авторучка, гусяча ручка або блискуча гелева ручка. Враховуючи велику кількість блиску, можна припустити, що цей альбом буде наповнений оптимістичними, веселими і іскристими текстами і звучанням, характерними для пісень з блискучими гелевими ручками, таких як «You Belong With Me» і «Bejeweled». Я сподіваюся, що цей альбом стане відображенням її поточного стану, щасливою, впевненою в собі і натхненною. Я сподіваюся, що він буде сповнений щирих емоцій, цікавих історій і запам'ятовуються мелодій. Я сподіваюся, що він стане гідним продовженням її вражаючої дискографії. Вплив на галузь Тейлор Свіфт як культурний феномен. Тейлор Свіфт – це не просто артистка, це культурний феномен. Її вплив на музичну індустрію, на світ моди, на світ спорту і на культуру в цілому неможливо переоцінити. Вона встановлює тренди, надихає мільйони людей і змінює правила гри. Вона довела, що артисти можуть бути не тільки талановитими музикантами, а й успішними підприємцями, впливовими громадськими діячами і просто цікавими людьми. Вона довела, що можна бути одночасно успішною і щасливою, талановитою і скромною, популярною і справжньою. І, можливо, саме це робить її такою унікальною і такою улюбленою. Вона не просто розважає нас своєю музикою, вона надихає нас бути кращими, бути сміливішими, бути справжніми. Висновок: очікування Т С дванадцять та майбутнє Тейлор Свіфт. Анонс «Життя Шоугерл» – це не просто вихід нового альбому, це початок нової глави в історії Тейлор Свіфт. Це можливість для неї продемонструвати свій талант, свою креативність і свою еволюцію. Це можливість для нас насолодитися її музикою, її історією та її впливом. Я з нетерпінням чекаю виходу альбому і готовий до нової хвилі свіфтіманії. Я вірю, що «Життя Шоугерл» стане одним з найбільш значущих релізів в її кар'єрі і внесе ще більший внесок в її статус культурного феномена.
І, звичайно, я буду стежити за розвитком її стосунків з Тревісом Келсом і тим, як цей симбіоз двох культур продовжуватиме формувати її образ і впливати на її творчість. Майбутнє Тейлор Свіфт виглядає яскравим і перспективним. І я впевнений, що вона продовжуватиме дивувати нас, надихати нас і розважати нас на довгі роки.